Вперше у війні Росії проти України взяли участь китайські найманці. Бойовиків зафіксували під Покровськом. Перші кадри покажу за мить. Чи є офіційне підтвердження і навіщо їх кидають на фронт? Ви на каналі Сейчас, розберемося разом. У мережі 2 березня ширяться ці кадри, на яких, як стверджується, китайські найманці Збройних сил РФ розмальовують стіни багатоповерхівки. Озброєні люди говорять китайською і виводять ієрогліфи. На формі одного із них можна побачити шеврон штурмової роти ворожого підрозділу «Барс». Локація десь на Покровському напрямку Донеччини. Мілітарний паблік «Що на фронті» ділиться підрахунками. За наявною інформацією, на території України перебувають понад 10 тисяч військовослужбовців КНДР та Китаю. Деякі групи вже перебувають на лінії фронту, більшість особового складу найближчим часом буде залучено на тому ж Покровському відтинку. Зауважу, нині він і залишається найбільш напруженим та інтенсивним з точки зору кількості бойових дій. На Покровському векторі з початку доби 3 березня окупанти здійснили 13 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. За попередню добу, відповідно 2 числа, захисники батьківщини зупинили 18 атак. Кажуть, Китай активно вивчає тактику сучасного бою. Такий собі обмін досвідом із бойовиками РФ. Військові телеграм-канали пояснюють, Пекін має ціль нарощувати далі свій військовий потенціал. Власне, такою ж була і ціль північних корейців, яких українські сили оборони розбивали на Курщині, допоки вони не відійшли з позицій, підтиснувши хвости. Залучати солдатів Кім Чен Ина принизливо для Москви, адже країна проголошує себе ледь не світовим лідером, каже начальник ГУРМО Кирило Буданов. Давайте цитувати. Їхня армія отримує бойовий досвід, якого у них не було із 1950-х років. І перші її застосування після підготовки в Росії показали, що це просто жах. Тобто вони були точно не готові ні до чого в нинішніх реаліях. Вони повернуться назад, почнуть перенавчати свою армію, вважає топ-розвідник. За інформацією, яку ЗМІ отримала від джерел у розвідці Південної Кореї, КНДР вже направила додаткові сили саме в Курську область. Про це йдеться у звітах станом на кінець лютого. І при цьому Китай чекає на стійкий мир та врегулювання так званої української кризи, як вони це називають у Піднебесній. Не раз представники країни говорили, що підтримують переговорний процес між сторонами, що воюють. То що це за дисонанс? Кремлівські інсайдери через анонімні канали пояснили, відео з китайцями на фронті – це злив, аби спровокувати реакцію окремих груп усередині Росії на можливість діалогу між Києвом та Пекіном. Очевидно, після підвищених тонів, які ми спостерігали між Зеленським та Трампом в овальному кабінеті. Подейкують, що знову відновилися розмови щодо можливості поїздки Путіна до Китаю. І там же він побачиться навіть із лідером КНДР Кім Чен Іном.
Але тут уже американці неофіційно посилають сигнали, що наступна велика зустріч має бути у Путіна із Трампом. Хоча для її проведення ще потрібно зробити багато роботи. Як думаєте ви, шановні друзі, що за подвійну гру між Пекіном і Вашингтоном веде Путін? Пишіть, будь ласка, в коментарях, залишайте свої вподобайки і підпишіться на канал Сейчас. Посадовці Трампа вимагають відставки Зеленського. Український гарант назвав умову, за якої покине Банкову, і відповів, чи підпишеться угода про корисні копалини. Разом з тим Штати натякають на припинення військової підтримки і готуються зустрітися із Путіним. Невже Вашингтон остаточно відхилив свій вектор? Розбираємося далі на каналі Сейчас. Це ще не кінець діалогу. Незважаючи на високий градус у Білому домі, який панував під час зустрічі Володимира Зеленського, Дональда Трампа і Джей Ді Венса, нитка не розірвана. Президент України наголосив, цитую, «Наші відносини з Трампом продовжуватимуться, як і підтримка партнерів для України». Також глава держави зазначив, що Київ все ще хоче підписати угоду зі Штатами щодо рідкісноземельних металів. Щоправда, Зеленський не вибачатиметься перед Дональдом Трампом за ту публічну перепалку в овальному кабінеті. Але друга сторона тисне на гальма. Глава Мінфіну США відрізав, що ця тема щодо надр наразі не розглядається. Разом з тим не готовий і головний документ, на який чекає весь світ, про мирне врегулювання. До угоди про завершення війни ще дуже і дуже далеко. І жодні реальні кроки в цьому напрямку не розпочато, зазначив Зеленський. Він додав, що на порядку денному наразі не стоїть питання територіальних поступок з боку України, попри окремі сигнали від партнерів, зокрема тих же Сполучених Штатів. Недвозначно регулярно республіканці натякають і на те, що глава нашої держави має піти у відставку. Мовляв, в Україні давно не проводилися вибори. Зокрема, напередодні на варіант відставки вказали радник Трампа з нацбезпеки Майк Уолтс і речник Палати представників Майк Джонсон. Президент США, схоже, дотримувався менш жорстких поглядів. Про це пише Блумберг. А ось що на це у розмові з журналістами відповідає сам Зеленський, далі цитую. «Недостатньо просто провести вибори. Треба не допустити мене до участі. І це буде трохи складніше, бо треба ще й домовитися зі мною». Кінець цитати. Однак Зеленський висунув умову. Він піде у відставку, якщо Україні дадуть членство в НАТО. Це членство має стати гарантією безпеки для нашої держави, на чому вже теж неодноразово наголошувала Банкова. Ідея присутності в альянсі опрацьовується включно із європейськими союзниками.
Всі єдині в головному, щоб мир був реальним, потрібні реальні гарантії безпеки. І це позиція всієї нашої Європи, усього континенту.
Британія, Європейський Союз, Норвегія, Туреччина. Сьогодні ми скоординували наші позиції, буде багато зустрічей, багато спільної роботи. Найближчими днями, найближчими тижнями буде дипломатія заради миру. І заради того, щоб всі ми були разом. Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка.
Особливо ця дискусія щодо НАТО на часі на тлі небезпеки опинитися без мілітарної підтримки США. Нью-Йорк Таймс пише про те, що у понеділок, 3 березня, Трамп має зустрітися із американськими чиновниками, аби розглянути і, можливо, вжити низку заходів щодо Києва. Серед сценаріїв на порядку денному призупинення або ж навіть скасування військової допомоги Україні, яка була схвалена ще Байденом. На тлі роздумів Вашингтона про продовження допомоги Києву триває підготовка до зустрічі Трампа із Путіним. І не просто тягнеться, а йде прискореними темпами. Про це пише CNN. Очевидно, це хвилюючий сигнал, знаючи непередбачуваність американського лідера. Сам же Трамп вирішив заспокоїти громадськість наступним дописом. Ми повинні перестати хвилюватися з приводу Путіна, а думати більше про внутрішні проблеми. Кінець цитати. А як думаєте ви, шановні глядачі, який стиль спілкування обере Трамп із російським диктатором? Чи буде він до нього таким же жорстким, як і до Зеленського? Пишіть в коментарях.